Попали в пекло три повії. Приводять їх до чорта, і той починає їх розпитувати. Питає першу: зі скількома мужиками спала? Із 75. Норма 50. Значить, ще 25 батогів за перевищення норми по спині і спалити. Питає другу: зі скількома мужиками спала? З 60. Норма 50. Значить, ще 10 батогів за перевищення норми і спалити. Питає третю: зі скількома мужиками спала? З 25. Норма 50. Відтрахати до норми і спалити. Проситься маленька дівчинка на дискотеку і каже мамі: «Мама, пусти мене на дискотеку». Мама каже: «Ні, доцю, там таким маленьким дівчаткам, як ти, вікна розбивають». Пішла дівчинка до тата і каже: «Тату, я хочу піти на дискотеку, але мама каже, що таким маленьким дівчаткам, як я, вікна розбивають». Тато каже: «Скажи своїй матері, що я її взагалі без рами взяв». Зібрав мозок органи на раду, оголошується порядок денний. Нам треба терміново прибрати якийсь орган. Ваші пропозиції. Встає член. Короче, давайте одну легеню приберемо, їх і так дві. Мозок каже: не згоден, легені нам знадобляться. Член не вгамовується. Тоді нирку. Ні, без нирки ніяк. Член каже: ну можна і... Мозок перебиває. Сядь, заїбав вже. Ти коли стоїш, я взагалі думати не можу.